Що чекає, коли скінчу? Подолаю свій довгий шлях. Може, птахою я злечу, оселюся на небесах, може, квіткою проросту, що цвіте навесні. Що чекає мене, коли я свої відспіваю пісні? Що чекає, коли скінчу? Подолаю свій довгий шлях. Може, просто я замовчу, загублюся в дивних світах, може, буду блукати там і шукати вогні. Що чекає мене, коли прийде час відпочити мені? Що чекає, коли скінчу? Подолаю свій довгий шлях. Може, відблиском стану я у дитячих чистих очах, може, зіркою стану я, що засяє у тьмі. Що чекає мене, коли закінчу я всі справи земні?